Добрий ранок. Приїхали в Луцьк на авторинок. Покажемо вам ціни на машинки. Перша машинка Superb. Коричневий колір. 19 рік. 2 літра автомат 25 900. Шкіра, автомат. Гарний Superb. Також другий Superb, чорний седан. 17 рік, теж 2 літра автомат, 23 700. Теж автомат шкіра, теж седан. Шкода 7. Вже нова оптика. 18 рік, 2 літра автомат, 178 пробіг, 21 500. Вже комплектація. Диски гарні. Шкіра алькантара, коричнева. Ну, шкода то гарно. Шкода гарна. B8. 17 рік, 2 літра, 180, 22 900. На таких гарних титанах. Шкіра, автомат. Вже бачу віртуалка, максимальна навігація, <clears throat> мультимедіа. B7. 12 рік, 2 літра, 204 пробіг, 13300. Автомат Comfortline. Сандерік 1,6, бензин, 8 рік, 5300. На кондиціонері 5300. Шкода 7. 1,6 дизель, 17 рік, 274 пробігу, 12900, механіка п'ятиступка. 17 рік. Туран, 4 рік, 1,6, MPI, 215 пробігу, 5700. Мокрий асфальт колір. Також ще один Туран. П'ятий рік, 1,6 MPI, 5600. Passat B7, в седані. 1,6 дизель, механіка. Світлий салон. 11700. В такому гарному кольорі.
Меган. Комплектація Limited, 16 рік, 193 пробігу, 1,5, 9950. Вже електроручник. Такий гарний меганчик. Кенго 11 рік, довга база, пасажир, 9900. П'ятиступка на кондиціонері. Шкода <clears throat> А5 РС 2.0 бензин, 7 рік, 7500. Гарна шкода. В такому стані сидіння. Ford Focus. 13 рік, без підкрасів, рідний пробіг, 9200. Титаніум. Меганчик. Не босешний, але гарна комплектація, безключовий. Вже шкіряне кермо з перфорацією. Чорний колір. Ось Меган Босе. 13 рік. 1,5 дизель, механіка, 9900. Шкода А7. Вже новий модуль. 18 рік, 1,6. Ціна не вказана. Пробіг 182. Гарна комплектація, автомат, гарний колір.
Типу два
Кашкайчик. Короткий. В гарній комплектації.
Один зараз виїжджає, цей білий. Своїм. Ні, просто. 13 рік.
Grand Scenic в такому гарному вишневому кольорі. 15 рік, 1,5, 248 пробіг, 11400. Меган 4, мокрий асфальт, 16 рік, 1,5, 12200.
Так, продовжуємо. Меган 4. Мокрий асфальт. 12200. Звичайна така комплектація. Volkswagen Touran. 1,4 бензин, автомат, 7700. Шкода А5. 10 рік, 1,6 механіка. 9000. Гарна комплектація. Клімат, мультируль. Салон комбінований. Opel Astra H. 9 рік. 1,7, 260 пробігу, рідна фарба. Царапини. 6800. Такий дракон є. BMW X5. Гарний синій металік колір. Диски гарні. 40D, М-пакет швейцарський. 3 літра, 300 пробіг, 23 500. Вже ламані сідушки, джойстик. Арочки, гарний X. Також п'ятерка, є 60 в седані. 2,5, 12 500. А п'ята. 1,6 бензин. Пробіг. Ну, хороший пробіг. Ціна 8300. Кермо в гарному стані. Ліфтбек. Ну, якщо пробіг справжній, то достойний апарат. Гольф 6. На гарному кольорі, на оптиці. 10 рік, 1,4 автомат, швейцарський. 8500. Також Суперба. Чорний металік, комплектація Laurin Klement. Диски, оптика 140 кВт. 19 рік, 246 пробігу, 25 800. Пам'ять сідушок бачу. Гарний Суперб на панорамі. Четвертий Меган.
1,5 Bose, 178 пробігу. Механіка 15 500. Поруч також Меган, босешний. Також в сірому кольорі четвертий Меган. Також босешний, вже на таких дисках красивих. Кашкай, до рестайл. 2.0 газ бензин, 8700. Плюс 2, вже семимісний. Passat. Вже 1.6 дизель, Common Rail, Євро 5, 10 рік. Поки в оригінальній фарбі, 7100. А, присутні ось такі прищики. Понятно. Четвертий Меган. <clears throat> Вже GT Line. 1.5, механіка. Такий вже в ньому салон, алькантара, тканина. Opel Astra. Це вже у нас Opel Astra K. 19 рік, 1.6. 13200. Механіка, такий салон. Mazda CX-5. 14 рік. 2.2 дизель, автомат, повний привід, 14900. Сьомий гольф в білому кольорі. 14 13 рік, 1.6 дизель, 10400, механіка. Вже новіший Туран. 13 рік, 1.6 дизель, 270 пробігу, 10950. Шкода А7. 1.6 автомат, 250 пробігу, 13 тисяч.
Peugeot 4007, 9 рік, 2,2 дизель, механіка, шкіра. Шостий гольф, 1,4 бензин, механіка, 8300. Passat B8, 19 рік, 24 200. Шкіра, алькантара, віртуалка, максимальна мультимедіа, 19 рік. Також чорний, 18 рік, 22 300. Також шкіра, алькантара, віртуалка. Гарний Passat, гарні Passat. Ось так вони виглядають.
Ну, я щасливо там.
Renault Kangoo, дві дверки, пасажир. 11 рік, 9800, 1,5. Також Kangoo теж дві дверки, пасажир. 11900. Сьомий гольф, 15 рік, 1,6, 12300. Газетка застелена.
Ну, давайте.
Шкода Октавія, 5. 10 рік, 11, 1,6 дизель, механіка, 9300. Кенго, 13 рік, 7 місць, довгі, 12400.
Чтобы я понимал, что вам там надо. Я вам подкидываю, если что-то понравится.
Також семимісний, довгий. Туран, 2 літра, автомат, 7 місць, 11600. Nissan Qashqai, 1,5, 16 рік. Гарна комплектація. А4 Audi, 15 рік, 2 літра, автомат, S-Line, седані 13950.
Меган, коричневий, гарний колір, босешний. Без панорами 10 200.